Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати казку, яка називається "Козенята і вовк". Була собі коза. Зробила вона в лісі хатину та привела діток. Щоденно ходила коза в ліс по траву. Сама піде, а дітям велить замкнутися і нікому дверей не відчиняти. Вернеться коза додому, постукає ріжками в двері і заспіває. Козенята, дітоньки, одімкніть хатиноньку, ваша мати прийшла, молока принесла. Ви, дітоньки, козеняточка, відімкнітеся, відчинітеся, ваша мати прийшла, молока принесла. Козенята почують матір і одмикають їй двері. Вона нагодує їх і знову йде пастись. Одного разу підслухав вовк, як коза співала, і коли вона пішла в ліс, підійшов до дверей хатинки і заспівав грубим голосом. Козенята, дітоньки, одімкніть хатиноньку, ваша мати прийшла, молока принесла. Ви, дітоньки, козеняточка, відімкнітеся, відчинітеся, ваша мати прийшла, молока принесла. Козенята послухали і кажуть: Чуємо, чуємо, не маминим голосом співаєш. Мати співає тонше, вона не так промовляє. І не відчинили вовкові дверей. Так і пішов вовк ні з чим. Прийшла коза і похвалила діток за те, що її слухають. Розумні ви, дітоньки, що не відчинили вовкові, а то він би вас з'їв. Малята, вам сподобалась казка? Так, а давайте пригадаємо, хто жив в хатині в лісі? Так, правильно, коза і козенята. А куди ходила коза? Так, в ліс по траву. А що тоді робили козенята? Так, вони замикали двері. А що робила коза, коли верталася додому? Так, вона стукала ріжками в двері і співала пісеньку. А потім годувала своїх козеняток.
А хто підійшов до дверей хатинки, коли коза пішла в ліс? Вовк. Що зробили козенята, коли почули пісеньку вовка?
Так.
Вони сказали, що він співає не маминим голосом, і не відчинили вовкові дверей. За що коза похвалила діток, коли повернулася додому? За те, що вони були слухняними і не відчинили вовкові дверей. Ось і ви, малята, завжди слухайте своїх батьків і ніколи не відчиняйте дверей незнайомцям. А нам зараз час прощатися. До побачення, малята!